Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, трішечки вирішив побалувати свій соняшник, так я, як я люблю цю культуру. Люблю не тільки тому, що вона дорого стоїть як при продажі, а люблю тим, що вона дуже цікава. І щоб отримати, як то кажуть, гарний результат, треба трішечки з нею, як би вам так правильно сказати, ну, її побалувати трішки. Як дівчинку хочеш побалувати, так само треба трішки побалувати. Ну, коротше, соняшник. Вирішив я взяти бор одинадцять. Ось отакий склад уже ви побачили воно. І вирішив додати ще стимула. Планую дві обробітки. Два рази буду кормити. Буду кормити бором, буду стимулом кормити. Буду давати по півтори літри в парі на гектар. Ну і буду трішки додавати прилипача. Ну, небагато, може грам по сто п'ятдесят, отакого ось. Ну, я ще здорову каністру такого візьму. Так, конкретно буду робити два рази. Е, весь соняшник планую так зробити. Буду давати півтори на півтори, три літри на гектар, в общем. І п'ять кілограм хочу карбаміда, друзі. Так що коментуємо, хто брав такий бор. Дуже цікаво, хто брав стимул. Ціна по каністрочці стимул три тисячі, бор одинадцять тисяча вісімсот. Спочатку була тисяча сімсот, потім вирішив соточку наварити, ну нехай бере. Так уж і быть. Як то кажуть, не, <clears throat> не протягнеш. Ну так воно і вийшло. Ну нічого. Будемо знати, хто наших тяне. Шутка. Ладно, так що, друзі, коментуємо, хто бризкає такою фігньою. Е, ще мікроелементи любив додавати. Ну, подивлюсь поки. Поки так, но ще може трептолена візьму. Дуже подобається трептолен. Е, я його додавав позапрошлий рік на соняшник, то соняшник на ньому йшов просто бомба. Так що дякую за увагу. Підписочка від вас, від мене відосики і показ. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, гарного вечора.